Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І я сьогодні до вас з супер екстреними новинами. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, нагадую, будь ласка, поставте подобаєчку, а ми зразу з вами починаємо. І перша наша новина – це нові правила продажу танків. Що це значить, зараз розповім. Наприклад, коли ви зараз продавали колекційну техніку десятого рівня, ви це могли робити за сім тисяч п'ятсот золота. Натискаєте сюди, натискаєте отак, і у вас є сім тисяч п'ятсот золота. Далі, для того, щоб викупити цю техніку, ви брали, заходили в спеціальний розділ і цю техніку назад повертали собі за сім тисяч п'ятсот золота. Так ось, в оновленні десять вісім, яке приблизно буде в середині квітня, ви зможете це робити ікс два. Тобто продали за сім тисяч п'ятсот, десятий рівень, відновити ви його зможете вже за п'ятнадцять тисяч золота. Це працює до всіх видів техніки – колекційної, преміумної і звичайної. Зрозуміло, що преміум техніка і звичайна – це в нас в сріблі, колекційна в золоті. Перший раз, якщо ви захочете викупити в оновленні десять вісім, але були ці танчики продані до оновлення десять вісім, ви зможете це викупити цю техніку по старій ціні. Ну, наприклад, ви в оновленні десять сім, яке зараз є поки що, продали танчик, і, наприклад, оновлення десять вісім вже наступило. Так ось, перший викуп одного танчика, мається на увазі, буде за старою ціною. А вже коли ви продасте його в оновленні десять вісім, то вже наступні будуть у нас оновлення, ну, відновлення, вірніше, по, е, старій, ну, по новій ціні, тобто за п'ятнадцять тисяч, якщо це десятий рівень. Зрозуміло, там дев'ятий, сьомий, восьмий рівень, ну, будуть так само. Тобто ікс два це у нас все буде діяти. Тобто п'ять, дев'ятий рівень п'ять тисяч золота продали, за, за десять повернули. Отака у нас історія е, від wg. Напишіть, як вам ця новина, буде цікаво почитати. Будь ласка, не забувайте без нецензурної лексики, я розумію, що хочеться, але постарайтесь. Наступна новина у нас заключається в тому, що wg все-таки прислухались до ком'юніті і повертають старий балансувальник, який був до оновлення десять сім. Можливо, хтось з вас не знає, але в оновленні десять сім працював новий балансувальник, який багато кому не сподобався. І ось wg вирішили повернути його назад, ну, мається на увазі старий. Що буде з новим, поки що невідомо. wg сказали, що будуть збирати статистику далі, і, можливо, в майбутньому вони повернуть цей новий, допрацьований. Подивимося, як це буде в майбутньому. Але те, що його повернули, новий мається на увазі, старий, вірніше, повернули назад, я дуже цьому радий. В цілому я це і прогнозував. Напишіть, як вам ця інформація стосовно нового старого балансувальника, тому що багато кому він не подобався. А як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайтесь. І невеличка така новина.
Подія «Злив ресурсів», вона ж Luxury Lounge. Інформація про неї, ймовірно, з'явиться на наступному тижні. Буду вам це, про це все розповідати, тому, повторюсь, підписуйся на канал, став вподобайку цьому відео, буду дуже вдячний. Нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику ми щось розігруємо. Підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Там є чатики, є спілкування, буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А у мене все. Ось такий у нас Blitz News від мене для вас. Тому я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.